Добрий день, починаємо урок. Сьогодні ми з вами будемо повторювати і розв'язувати завдання. Отже, завдання під номером один. Розв'яжіть рівняння, знайдіть корінь рівняння. Рівняння дуже просте. Що нам треба зробити? Перенести в іншу сторону мінус три, змінити знак плюс три. Отже, два ікс дорівнює десять, х дорівнює десять ділимо на два – п'ять. Отже, корінь цього рівняння дорівнює п'ять. Наступне завдання. Давайте пригадаємо, що таке найбільший спільний дільник. Отже, треба знайти найбільший спільний дільник двох чисел вісімдесят і сорок вісім. Що нам для цього треба зробити? Розкласти ці числа на прості множники. вісімдесят ділиться на два, це буде сорок. сорок на найменше число, да, яке ділиться на два, це буде двадцять. двадцять ділиться на два, це буде десять. десять ділиться на два, це буде п'ять. п'ять ділиться на п'ять, буде одиничка. Отже, вісімдесят це два, один, два, три, два в четвертому степені помножити на п'ять. Розкладаємо на прості множники сорок вісім. сорок вісім ділимо на два – двадцять чотири, двадцять чотири ділимо на два – дванадцять, дванадцять ділимо на два – шість, шість ділимо на два – три, три ділимо на три – одиничка. Отже, сорок вісім, один, два, три, чотири, два в четвертому степені помножити на три. Найбільший спільний дільник двох чисел вісімдесят і сорок вісім, що у них є спільне? два в четвертому степені. Це у нас буде шістнадцять. Отже, найбільший спільний дільник цих двох чисел шістнадцять. Наступне завдання – перетворіть добуток на многочлен стандартного вигляду. Отже, ось завдання. Так, зараз олівець. Так, п'ять ікс плюс y множимо на y мінус п'ять ікс. Пригадуємо, від перестановки доданків сума у нас не зміниться. Да? Отже, можемо переставити. Це у нас буде y плюс п'ять ікс множимо на y мінус п'ять ікс. Перед нами формула скороченого множення. Хто забув, я нагадаю. А мінус b множимо на а плюс b дорівнює а квадрат мінус b квадрат, да, різниця квадратів. Отже, що це у нас буде? Y квадраті мінус п'ять ікс квадраті. Це буде y квадраті мінус двадцять п'ять ікс квадрат. Отже, отримали відповідь. Наступне завдання. Давайте пригадуємо, як ми ділимо дроби. І працюємо зі степенями. M в шостому степені ділимо на вісім, ділимо на m в квадраті других. Від дії ділення переходимо до множення, перевернувши другий дріб. два на m в квадраті. вісім і два скоротимо на два, це буде один і чотири. M в шостому степені ділимо на m в квадраті. Основи однакові, степені віднімаємо. шість мінус два – чотири. Отже, буде m в четвертому степені, і у нас є чотири, да? Ділимо на чотири. Наступне завдання. Обчисліть значення виразу. Мінус шістнадцять множимо на корінь під коренем одна ціла дев'ять шістнадцятих. Дорівнює. Що це у нас буде? Давайте підкореневий вираз, мішане число перетворимо на неправильний дріб. шістнадцять множимо на один – шістнадцять і плюс дев'ять – двадцять п'ять. двадцять п'ять шістнадцятих. Мінус шістнадцять множимо на двадцять п'ять шістнадцятих, прибираємо корінь. Корінь із двадцяти п'яти – це п'ять, корінь із шістнадцяти – чотири. Скоротимо шістнадцять і чотири на чотири, один і чотири. Отже, мінус чотири множимо на п'ять дорівнює мінус двадцять. Йдемо далі. А ен – арифметична прогресія, перший член якої дорівнює два, другий член арифметичної прогресії дорівнює сім. Знайдіть двадцять перший член арифметичної прогресії. Давайте пригадаємо, що загальний вигляд n-ного члена арифметичної прогресії формула а ен не дорівнює а перше плюс d множимо на n мінус один. Де у нас різниця арифметичної прогресії? Ми її можемо знайти, якщо від другого члена віднімемо перший. Це у нас буде сім мінус два – п'ять. Отже, двадцять перший член арифметичної прогресії дорівнює а перше плюс d множимо на двадцять один і мінус один. двадцять перший член дорівнює перший член два плюс п'ять множимо на двадцять. п'ять на двадцять – сто і плюс два – сто два. Отже, двадцять перший член нашої арифметичної прогресії дорівнює сто два. Наступне завдання. Є у нас ось такий малюночок. Є дві паралельні прямі А і Б. Є січна М, відомий кут і невідомий кут Х. Отже, на малюнку прямі А і Б паралельні, М січна. Знайдіть градусну міру кута Х. Пригадуємо, що ось цей кут шістдесят і невідомий кут Х називаються внутрішні різносторонні кути. А внутрішні різносторонні кути рівні, якщо наші прямі паралельні. Отже, х теж дорівнює шістдесят градусів. Наступне завдання. У нас є паралелограм. Зараз я його намалюю. Так. І відомі два кути паралелограма. Один кут х, а ось цей кут х плюс сорок. Отже, завдання. Знайдіть градусну міру гострого кута паралелограма, якщо один з його кутів на сорок градусів більший за інший. Отже, гострий кут паралелограма х, другий кут на сорок градусів більше. Пригадуємо, що сума двох сусідніх кутів у паралелограма дорівнює сто вісімдесят градусів. Отже, х – це перший кут, плюс другий кут х плюс сорок дорівнює сто вісімдесят градусів. Х плюс х – це два х, сто вісімдесят, віднімаємо сорок, два х у нас дорівнює сто сорок, х сто сорок ділимо на два. Тоді у нас невідомий кут дорівнює сімдесят градусів. Якщо не встигаєте, будь ласка, зробіть паузу і допишіть. Наступне завдання – спростіть вираз. І давайте запишемо вираз. два х ділимо на х мінус два плюс х плюс сім ділимо на вісім мінус чотири х, множимо на тридцять два сім х плюс х квадрат. Отже, що ми можемо зробити? Перший дріб запишемо поки що без змін. З другим дробом попрацюємо. Дивіться, плюс. Чисельник без змін х плюс сім. В знаменнику бачимо, що за дужки можемо винести спільний множник чотири. В дужках залишається два мінус х. Множимо на тридцять два Візьмемо дужки. В знаменнику можемо за дужки винести х. В дужках у нас залишається сім плюс х. Що можна скоротити, будемо скорочувати. Дивіться, х плюс сім і сім плюс х – це однакові дужки, ми скоротили. чотири і тридцять два поділимо на чотири, один і вісім. Отже, два ікс ділимо на х мінус два плюс вісім ділимо на х і в дужках два мінус х. Будемо додавати дроби з різними знаменниками. Давайте подивимося. Х мінус два у нас є і два мінус х. Перший дріб запишемо без змін. В другому дробі поміняємо місцями і винесемо за дужки мінус. Отже, що у нас буде? Мінус перед всім дробом, да? вісім х, х мінус два. І ще раз, чого я так зробила? Пригадуємо. Якщо перед дужкою стоїть знак мінус, у нас зараз ось таке вийшло, то ми, коли відкриваємо дужки, змінюємо всі знаки в дужках. Якщо я відкрию дужки, у мене буде мінус х плюс два. У нас таке було, дивіться, плюс два і мінус х. Просто поміняла місцями, да, з тими самими знаками. Зараз я за дужки винесла мінус, зробила дію навпаки. Тому у нас з'явився ось цей мінус. Отже, спільний знаменник буде х помножити на дужку х мінус два. Першому дробу не вистачає х, другий дріб уже містить такий знаменник. два ікс множимо на х, це у нас буде два ікс квадрат і мінус вісім. Знову ж таки бачимо, що за дужки можемо винести два в чисельнику, і у нас буде х квадрат мінус чотири. Ділимо на х, х мінус два. Сьогодні ми пригадували формулу скороченого множення, різниця квадратів. Можемо записати як дві дужки а плюс b і а мінус b. чотири – це у нас два в квадраті. Отже, у нас х в квадраті мінус два в квадраті. Можемо розписати як х мінус два і х плюс два. Від перестановки множників добуток не змінюється, да? Можемо дужки переставляти місцями. Х і х мінус два. Як бачимо, що дужку х мінус два можемо скоротити, що у нас залишається? два множимо на дужку х плюс два. Розкриємо дужки, це буде два ікс плюс чотири. І все це ми ділимо на х. Якщо не встигаєте, будь ласка, зробіть паузу. Наступне завдання. Знайдіть площу паралелограма зі сторонами чотири і сім сантиметрів, кут між якими дорівнює тридцять градусів. Отже, у нас є паралелограм.
Ось він. Відомі дві його сторони. чотири і сім, чотири і сім. І кут між цими сторонами, ось цей, да, гострий, тридцять градусів. Нам потрібно знайти площу. Давайте пригадаємо, площа паралелограма дорівнює це добуток двох сторін на синус кута між ними. Що у нас це буде? чотири множимо на сім і множимо на синус тридцяти градусів. Синус тридцяти – це одна друга. Отже, чотири множимо на сім і множимо на одну другу. чотири і два скоротили, два множимо на сім – чотирнадцять. Пригадуємо, що площа у нас в квадратних одиницях вимірювання. Наступне завдання. На параболі, зараз я її запишу, y дорівнює х квадрат мінус два х. Знайдіть такі точки, у яких абсциси і ординати дорівнює шести. Абсциса – це у нас х, ордината – це у нас y, отже, сума дорівнює шести. Як це ми запишемо? Х плюс y дорівнює шість. Отже, розв'яжемо цю систему, знайдемо, чому дорівнює х і чому дорівнює y. Отримаємо точку або точки. Отже, розв'яжемо способом підстановки. Зараз у нас, у нас вже є значення y. Можемо підставити. Отже, y дорівнює х квадрат мінус два х. Підставимо в друге рівняння. Що у нас буде? Х плюс, замість y, да, підставляємо значення х квадрат мінус два х і дорівнює шести. Що це у нас буде? Перше рівняння без змін поки що. Друге рівняння х квадрат, х мінус два х, це буде мінус х, мінус шість дорівнює нулю. Розв'яжемо це рівняння, да, за допомогою дискримінанта або за допомогою теореми Вієта. Можемо підібрати корені. Бачимо, що їх два, оскільки дискримінант у нас більше нуля. Корені х один і х два. Так, давайте підберемо. Це у нас буде мінус два і три, да? Мінус два і три. Давайте пригадаємо, як ми підбираємо корені. Сума коренів дорівнює мінус b, добуток коренів дорівнює c. Отже, сума наших коренів зараз дорівнює, дивіться, мінус b у нас мінус один, отже, один. В сумі корені дорівнюють один. Перевіряємо. Мінус два плюс три, це буде один. А добуток їх дорівнює c. Це у нас дорівнює мінус шість. Мінус два множимо на три, буде мінус шість. Тепер знайдемо, чому дорівнюють y. Y один. Підставляємо, да, що це у нас буде? Давайте усно. Мінус два в квадраті – це чотири. Мінус два множимо на мінус два – це плюс чотири. чотири плюс чотири – вісім. Y два, якщо у нас х два дорівнює три. дев'ять мінус шість – три. Отже, ми отримали точки по х мінус два, по y вісім. І друга точка по х три, по y три. Отже, нам потрібно було знайти на параболі такі точки, у яких сума абсциси і ординати дорівнює шість. Дивіться, мінус два плюс вісім буде шість, три плюс три дорівнює шість. Ми себе перевірили. Знайшли ми правильні розв'язки.